Важкувато нам буде.
Нічого, хлопці, через три дні проситимуться на свої місця. А дзузьки.
А проситимуть.
Побачиш, тільки провчити їх треба. Договір такий. Ні згоджуватись ні на що, наче не до нас мова. Марку тримати, ясно?
Щоб не кортіло на наше місце.
А попросяться.
Дурний ти, Петре, хоч об дорогу вдар. Корову видоїть і дурак видоїть. А кооперативом керувати – це треба бути з головою.
Головне, хлопці, нам треба гурту держатися.
І кожну роботу починати з пісні, щоб у жінок від заздрості аж у горлі перчило.
А якої пісні будемо співати?
Рідна мати моя.
Ні-ні-ні-ні, найбадьоріший, щоб радість було видно.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки. Як почують жінки пісню і попросяться назад, вдамо, що не чуємо.
Поглохли.
А попросяться вдруге, а ми ще голосніше.
А коли вже втретє проситимуть.
Тоді,
Навколішках.
тоді згодимося.
Але скажемо, сидіть і не рипайтесь!
Так, браття, закочуйте рукава, беремося до справи, побачимо, хто переможе.
Побачимо ще, побачимо.
Побачимо, побачимо. Господи, за які гріхи оце така мука? Чи воно борошно погане? Чи вчинив не так?
О, видно, що Катерина Семенівна млинці пекла, бо й ворота в тісті.
Невже в тісті? Будь другом витер.
А навіщо? Собаки поїдять. Я теж вчора вчинив. То і на воротях, і на порозі, і на перелазі. А сьогодні і сліду не лишилося. То собаки поласували, то кури поклювали.
Віриш, оце другу годину вже мучуся, а толку ніякого. Було рідке, добавив борошна, тепер оце рук не видно.
Води добав.
А чого це ти хустку нап'яв?
Ага. Щоб корова не лякалася.
О, ну, ну що? А ну ж возьми е, Катеринину та й мені запий.
А тобі як? На потилицю чи під бороду?
Ляжи під бороду, мухи кусають, а та я
Води підлий.
нікуди.
Ну, тоді неси жвавіше.
Хлопці! Ми тут концертні номери підготовили. Подивитесь? Артист, виходь.
Калинове диво, сонце джерело, мові чародливе ранку розцвіло, що шепоче квіти, лагідно мені, дзвінять у небі журавлі пісні. Калинонька, калинонька, чиста врода неземна, калинонька, калинонька, припадає до вікна, білим світлом розсипає, ніжно листям тріпотить, і від щастя замирає, замирає білий світ.
Давай, камера.
Калинове диво, білий цвіт Весни, світ заполонило вогником весни, що чомусь вітер, наче у гаю, білосніжні квіти доленьку мою.
А що він робить?
Калинонька, калинонька, чиста врода неземна, калинонька, калинонька, припадає до вікна,
Не нам. Все, на.
білим світом розсипає, ніжно листям свій подих, і від щастя замирає, замирає білий світ.
Я прийду тоді, я буду.
Калинонька, калинонька, чиста врода неземна, калинонька, калинонька, припадає до вікна, білим світом розсипає, ніжно листям свій подих, і від щастя замирає, замирає білий світ, і від щастя замирає, замирає білий світ. Білим світом розсипає, ніжно листям свій подих, і від щастя замирає, замирає білий світ. Я беруся у віночок, в коси стрічку заплету і наслухаюсь досхочу соловейка у саду, соловій, соловій, найдзвінкіші на Вкраїні солов'ї, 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 лине пісня солов'їна по землі.
Розливає пташина, прокидається село, і сміється Україна, біда всім своїм на зло. Соловій, соловій, найдзвінкіші на Вкраїні соловій, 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 лине пісня солов'їна по землі. І коли душа сумує, череді похмурі дні, по садочку тихо йду я, щоб послухать соловій, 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 найдзвінкіші на Вкраїні соловій, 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 лине пісня солов'їна по землі, соловій, соловій, найдзвінкіші на Вкраїні соловій, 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 лине пісня солов'їна по землі.
Гарні номери.
А у кінці фейерверк.
А де тут, щоб типа остановить? А тут типа стоп. Остановить і тоді опять. А, не остановляється. Да ні, на перерывах.
Привіт, хлопці.
Здорово.
Я за порадою до вас. Хотів собі халата зшити. А рукава не виходять. Що порадите?
Є вихід. Зараз тепло. Поший собі сарафана.
Голова.
І не жарко, і шваброю удобно макати.
Піду шити.
Ой, руки потерпли.
Будь другом, подай цигарку, бо вже вуха попух.
Сам би рад би закурити, та не можу.
Чому?
Пальці докупи не зведу. У моєї корови чотири дійки. Три рази на день, і того вже дванадцять. Повіриш, вночі вим'я сниться, неначе клуня. А дійки, як оті голоблі, як труби на котельні. А я такий малесенький, неначе комарик, причепився на дійку і гойдаюся. Прокинувся від жінчиних стусанів. Вона мені каже, кричить на мене, чого щипаєшся, дурню? Я змовчав, а що скажеш?
Погані наші справи. Доручили мені оце коровая на свято спекти. От я вже добу мучусь.
Вже добу місиш?
Та ні, це вже другий раз.
А нащо їм два караваї?
Ти, ти подивись, що в мене з першого разу вийшло.
Ха, збрехав ідоле. Курив же ж, ось і не довго. Прима! О, манку варив. Треба і собі таку справу запрактикувати. Проста річ. А що? Висипав крупу в молоко, поставив на вогонь і хай кипить.
Диви, що вуха вийшло.
Боже, боже, паляниця не паляниця. А що хотів спекти?
Та кажу ж тобі, коровай.
Неначе хлібом пахти. Та виглядає. Ну, та не журись. Тимофій Петровичу такого подавати не можна, а на бенкет подаси. Поріж його маленькими скибками, вони не розберуть, якої воно форми було.
Спасибі, друже, виручив.
Винахідливість в нашому становищі перше діло. Хочеш, про себе розкажу? Ну тоді слухай. Загадали мені борщ зварити. Зварив його, подивився на нього, а він якийсь пришелепкуватий, кислий, білий і горілим тхнув. А тут жінка повинна на обід прийти. Що його робити? Недовго думаючи, перекидаю в нього глечик сметани, зверху склянку з цукру, перемішав, подаю на стіл. Вона каже, а що це таке? Я кажу, борщ. Який такий борщ? Каже, заграничний. Я, мовляв, всіляку страву готувати вмію.
І що ж, їла?
Ха, аж за вухами лящало.
І нічого.
Ох, обійшлось, тільки одне погано. Загадала вона мені таку ж саму страву на бенкет зготувати. Каже, будемо гостей пригощати заморською їжею.
О! Це зі мною побіг.
От чортів син! Ну скрізь же ж викрутиться. А тут що скажеш? Коровай по-турецькому спечений, та ще борщ варити, та курку зозулясту різати. А як же ж її різати, як вони в нас усі зозулясті? А що тобі да бодай тобі? Ах ти ж! Ах ти ж! Падлючище! Ах! Ощупалась.
Тю, і хата навстіж, і господаря немає. Аго, нате, Степанович.
Чого репетуєш?
Люди на літо овець стрижуть, а ти курей щупаєш.
Та виздихали, бо не щоб я їх стук. Слухай, Василь, порадь мені, як узнати, яка курка з яйцем, а яка без яйця.
Так знаю. Якщо знеслася, значить усе значить без яйця. І навпаки.
Як же ж ти взнаєш, як вони у нас іродові душі усі в одне гніздо несуть?
Е, тоді щупать надо.
Три дні щупаю, а вже не п'ять. Будь другом пощупай.
Не буду я щупати. Ріж півня, він точно не знайде.
Та я краще корову заріжу.
Ріж кого хочеш, я до тебе за порадою прийшов. Видали мені в правлінні тканину на транспарант, а Микола, поганець, встиг уже з неї здоровенний шмат собі на халат відрізати. Дивись.
Слухай сюди.
Як з нього тепер транспарант робити? Да ще й такого, щоб розбиті вікна в правлінні прикривав.
Слухай сюди. Оце ж возьми у конторі, у коридорі штору зніми. Та й наклади лак.
От пень, як я сам до такого не додумався. Дякую тобі.
Що тобі ще?
Слухай, а твоя Катерина той є?
Майже щодня. З Миколиною Оксаною.
І моя. Як їх відучити від цього питва? Чув я від людей, що настій до полину допомагає. Тричі напоїв і як рукою знімає.
Вони стільки п'ють, що їм тільки полином закусувати. Їх уже кодірувати у Києві треба.
Слухай, а то я ще не просилася, щоб назад на твоє місце.
Та де там? Неначе цілий вік у керівництві ходить.
І моя, бувай здоровий. Слухай, а чому ти не співаєш, як домовлялися? Жінки подумають, що нам тяжко, та ще сміяться почнуть.
Куди там співати? Ридма ридати хочеться.
Та як же знати?
Іди, Василь, іди, не дражни мене, бо розсердишся. Кажи швидко, що прийшов, бачиш, чоловіку ніколи коровай треба пекти.
Та знов на предмет халата. Шив, шив, халат не виходить. Сарафан та щось короткий. Що порадиш?
То зроби фартуха собі з нього.
До вихід. Та, ще концертні номера подивишся?
Ну ти ж бачиш, що нема ж коли мені твої номери дивитися.
А треба.
Ну, треба, то давай. Он і хлопці вже підходять. Василь, Микола, Петро. Ідіть, подивимося концерт. Поставлю, поки хай пече.
Гумор Володимира Дідківського «Чортополох». При дорозі бабця Ксеня повзає, гне спину, у руках тримає фарбу і квача щетину. Від роботи нелегкої добряче стомилась, та й не щулась, як машина поруч зупинилась. Вийшов дядько в капелюсі та й почав питати, чи не важко вам, бабусю, паркан фарбувати? Ох, нелегко простогнала, та вже я як люди. Завтра ж чорт якийсь із міста проїжджать тут буде. Стільки клопоту, мороки, що ніхто й не радий. Не дає спочинку людям голова райради. Так і тут, зітхнув проїжджий, теж пересолили, із душею до старої. Ви пішли б спочили, досить вам уже, бабусю, грішних виручати. Це ж бо я і є той самий з міста чорт рогатий.